Всім привіт! Звичайно, ніхто не зможе вирішити за вас, їхати чи не їхати в якусь країну. Але в цьому відео я попробую надати максимально повну і актуальну інформацію, тож додивіться його до кінця і приймайте свої зважені рішення. У дві тисячі двадцять четвертому році правило змінилося суттєво, і я вже робила відео про ці зміни. Але сьогодні я хочу почати з самого початку, з дороги до Норвегії. Все це відбувається власним коштом, але якщо раніше можна було приїжджати в будь-яку точку Норвегії і зареєструватися майже в будь-якому відділку поліції, то на сьогоднішній день ви маєте їхати напряму до Роде. Наскільки я знаю, найближчий аеропорт – це аеропорт Осло. І, відповідно, навантаження на тих самих людей, той самий персонал, який обслуговував меншу кількість людей, завтра буде обслуговувати всіх без виключень, тож тривале очікування і ще повільніша обробка даних буде, буде мати місце. Також пересування по Норвегії відбувається власним коштом. Якщо раніше, прибуваючи в аеропорт чи в якесь місто, вокзал, відділок поліції, ви могли звернутися за допомогою і доставку до місця, куди ви їдете для очікування чи реєстрації, вам могли організувати чи компенсувати витрати на бензин, то зараз такої можливості вже немає і все відбувається власним коштом. Я знаю, що від аеропорта в Осло до Роде є якісь автобуси, є електричка, але все це відбувається з пересадками, відповідно, чемодани в руках. Є і таксі, але воно коштуватиме вам приблизно двісті євро в один бік. Якщо ви подорожуєте машиною, також розраховуйте, що автогаз в Норвегії практично недоступний. Дуже мало заправок, на яких можна заправитися газом. А бензин тут коштує від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти крон за літр. Причому ця ціна не залежить від міста, де ви заправляєтесь, а залежить від дня тижня і ситуації на ринку, на біржі. Можливо, я зроблю окреме відео про заправки і про те, що означає мати машину чи не мати машини в Норвегії, бо це особлива специфічна тема. Тож після того, як ви дісталися Роде, вас зареєструє поліція, ви заповнюєте анкети і отримуєте посвідку шукача притулку. За потреби можете отримати і медичну допомогу, і далі будете очікувати захисту, отримання синьої карти і поселення в МУТАК. Також будьте готові, що в Роде харчування організоване, тобто додаткові гроші на харчування не видаються, а їжа гостра. І зачасту я чую, що вона не підходить для дітей, і харчуватися доводиться в найближчому магазині булочками, молоком, кефіром, йогуртами, бутербродами таким. Тож до цього теж треба бути готовим морально і підготувати свій гаманець.
Бо, наприклад, буханка хліба буде вам коштувати тридцять п'ять-сорок п'ять крон. Ми також знаходимо е, батони по десять крон, але вони є не в кожному магазині. Літр молока буде коштувати в районі двадцяти крон. Сир можна знайти від ста до трьохсот крон за кілограм, в залежності від сорту і пакування. Тобто нарізка – це дорожче. Булочка може коштувати вам двадцять-двадцять п'ять крон, відповідно розраховуйте свої можливості. Ніякого особливого ставлення, мені потрібна дієта, в мене інвалідність, у мене особливі потреби, на це тут не зважають, всі мають абсолютно однакове ставлення. Вплинути на швидкість реєстрації, на швидкість розселення, на те, куди вас розселять, практично неможливо. Єдине, що ви можете, завчасно спробувати знайти знайомих в Норвегії, які допоможуть вам поговорити про ваше поселення в певну комуну завчасно, допомогти вам пошукати можливі варіанти розселення, тобто оренди житла. І тоді в поліції на всіх етапах реєстрації ви можете вказувати ці дані, що ось можливе моє поселення, ось в такій комуні мене готові прийняти, і ось такі у мене є знайомі, які допоможуть мені адаптуватися до життя в певній комуні. Це незначним чином може вплинути на швидкість реєстрації і на призначення комуни, але і не дає стовідсоткової гарантії. По закінченні реєстрації в РОДЕ вас направлять в доступний мутак. Дослівно, мутак перекладається як прийомник. Так, тож це місце, де ви будете очікувати призначення комуни. Виглядає це як звичайний гуртожиток, відповідно спільна кухня на там, п'ятдесят, вісімдесят, сто, двісті людей, в залежності від різних умов мутаків. Спільні санвузли, ванни, коридори, місця відпочинку. Умови теж дуже сильно різняться і залежать від керівництва мутака, бо це не державні установи, і це гроші, які виділяються державою, приватним компаніям, ну і далі хто що вважає за потрібне, те і роблять. Звичайно, їх певним чином контролюють, але менше з тим дуже багато залежить від самого керівництва. Там також ви можете отримати медичну допомогу, але в основному раз на тиждень. Тобто, якщо ви захворіли в понеділок, а прийомний день в п'ятницю, то будете чекати до п'ятниці. Виключення може бути тільки якісь нагальні ситуації, в яких вам викличуть швидку. Перебування в таких гуртожитках займає від двох-трьох місяців до восьми-дев'яти. Хоча також вже готуються гуртожитки, в яких людей будуть розселяти на постійне поселення і вже не будуть орендувати окреме житло в комунах.
Мутаки бувають двох типів. З харчуванням, тоді ви вимушені їсти те, що дають, тобто це не продукти, а саме готова їжа, і тут, ну, як пощастить. Або виділяють гроші на покупку продуктів, і ви готуєте самостійно на загальній кухні. Суму на ці потреби вказати важко, приблизно це дві тисячі крон на місяць на людину, але у них є складна калькуляція, тобто якщо в сім'ї дві, три, чотири, п'ять, шість людей, то це все розраховується окремо. І на маленьких дітей виділяється менше, на пару теж менше, ніж на двох окремих людей. З орендою житла теж виникають складнощі, комуни не орендують дороге житло. Тобто не можна сказати, що ринок житла вже в Норвегії порожній і житла знайти неможливо. Житла середньої вартості і дорогого житла вистачає, але комуни підписують оренду з максимально низькими цінами в умовах. Більше того, не кожен орендодавець готовий співпрацювати з НАВ, з комуною, бо це певні незручності в фінансових питаннях і з питаннями завдатків. Можливе і самостійне поселення, але в цьому випадку ви втрачаєте будь-яку фінансову підтримку з боку комуни. І для самостійної оренди житла ви маєте розуміти, що завдаток в Норвегії дають при підписанні договору за два-три місяці, не за один місяць, як в Україні, а за два-три місяці, і плюс оренда за перший місяць. Ем, тобто сума має бути досить значною. Дітей влаштовують в школи дуже швидко, де б ви не були. Діти за будь-якої погоди ходять в школу, і за будь-якої погоди, дощ, сніг, град, вітер, вони перебувають тридцять хвилин на вулиці, на прогулянці. Відмовитись від школи не можна, шко-, діти зобов'язані ходити в школу і на цьому крапка. Для дорослих в ком-, в мутаках проводять певні навчання про закони Норвегії, як складати резюме, як проводити співбесіди, ну і таке інше. При поселенні в комуну також все відбувається досить довго. Люди можуть отримати розподіл в комуну і потім ще місяць, два, три очікувати на те, щоб їм знайшли житло. Це теж буде залежати від того, в яку комуну вас приймуть. На часі не працюють норми, що у кожного має бути своя кімната чи певна якась площа на кожну людину. До речі, мені ніде не вдалося знайти ці норми на офіцій-, на офіційних сайтах, тому все це тільки такі чутки, але насправді вже знаю ситуацію, коли поселяють в однокімнатну квартиру Кімнатність квартир рахується по спальням, тож поселяють в однокімнатну квартиру двох людей, які не пов'язані родинними зв'язками, одного в вітальню на диван, одного іншого на ліжко в спальню, і отак от співмешкають двоє незнайомих людей на одній території. Але є й дуже зручні поселення, де всі все зручно, все комфортно. Тож це певним чином також лотерея. В комуні ви далі продовжуєте очікувати. І це дуже важливе слово в Норвегії. Очікувати. Очікуєте номер соціального страхування, без якого ви нічого не можете. Не можете підписати ніякий договір ні на оренду, ні на інтернет, ні підключити телебачення, ні записатися до лікаря, ні оформити рахунок в банку. В принципі, нічого. Тобто чекаєте ці соціальні номери. Є люди, які чекають два-три місяці, чотири місяці, ми чекаємо вже два. Е- і це неможливо пришвидшити. Куратор, який нам призначений в комуні, просто каже, чекайте, все буде пізніше. Причому ніхто не каже, наскільки пізніше. Потім призначається і куратор по інтропрограмі. І тут хочу звернути вашу увагу, що більшість відео, які я дивилася чи читала якусь інформацію до приїзду в Норвегію, люди просто рекламують цю програму як інтеграційну програму. Але це неправда. Ця програма називається ознайомлювальна, бо англійською мовою називається Introduction Program. І вивчення мови – це лише частина цієї програми. Під час цієї програми вас будуть знайомити з законами, культурами, правилами, які є в Норвегії, для того, щоб ви могли знайти роботу, знали, як себе поводити, не потрапляли в якісь незручні, небезпечні чи незаконні ситуації і знали, як влаштуватися. Ця програма має вигляд школи, і за участю програми вам буде нараховуватися зарплата. Тобто це вже не соціальна виплата, не соціальна допомога від комуни, відповідно, нічого не виплачується в цей час на дітей. Причому з цієї зарплати ви платите податки і повністю далі забезпечуєте всі свої потреби: оренда, комунальні витрати, машина, продукти, медицина і так далі. Якщо в сім'ї дітей багато і ваш сімейний бюджет стає менше, ніж соціальний, соціальний мінімум, то комуна буде доплачувати вам до цієї мінімалки. Але якщо ви отримуєте соціальну допомогу від комуни, ви маєте звітувати і підтверджувати, що вам це дійсно необхідно і вам не вистачає вашого бюджету. Від комуни і куратора буде залежати, що він буде вимагати, чи виписки з рахунки, чи, з рахунку, чи чеки, чи в формі бесіди вас питають, куди ви витрачаєте гроші. І це вже дуже індивідуально. Якщо ж ви пропускаєте заняття без підтвердження поважної причини, то зарплата за ці дні не нараховується.
Доступно тільки десять днів, які ви можете пропустити і просто попередити без, як, без е, всяких документальних підтверджень, і можете десять днів пропустити навчання. Також я дуже раджу на етапі ще до школи якомога швидше розібратися з електронними ключами, додатками оплати за дороги, додатками там щодо світла, вивозу сміття і так далі. Насправді це цілий квест в цьому всьому розібратися, що, де і як працює, це ціле розслідування і інформацію доводиться збирати просто по краплині. В школу наших дітей влаштували протягом тижня, як ми переїхали в комуну, провели зустріч з медсестрою, директором, вчителем, пояснили, як все буде працювати в школі. Тут теж все індивідуально, від комуни залежить, і в нашій комуні є інтро-класи для дітей, інтро один і інтро два. Це не стандартне навчання, як в норвежській школі. Їх знайомлять з мовою, культурою, у них є прогулянки, плавання, фізкультура і трохи навчання. Діти в класі об'єднані віком від першого класу до четвертого в інтро один і від п'ятого, по-моєму, до дев'ятого в інтро два. Після того, як вони освоюються з мовою, їх будуть поступово переводити до регулярної школи. До чого ще треба бути готовим в Норвегії? Міста маленькі, якщо порівнювати з українськими, але все дуже розтягнуто територіально. Тобто ви маєте бути готові, що при поселенні в комуну може виявитися, що найближчий магазин на відстані трьох, п'яти, а інколи й десяти кілометрів. Школа може бути на відстані двох-трьох, а може й п'яти-шести кілометрів. Інші установи там п'ять, шість, сім, п'ятнадцять кілометрів. Лікаря можуть призначити тільки через півроку, а він виявиться не, навіть не в сусідньому місті, а там, кілометрів за тридцять-сорок від вас. І це нормально. Це нормальна ситуація для Норвегії, це не якесь особливе ставлення для, для біженців, просто така система, і її треба приймати як таку. Може, вам особливо особисто і пощастить, і все буде близько і зручно, але маєте бути готові, що буває ситуація різною. В нашому випадку магазин знаходиться в трьох з половиною кілометрах, школа десь в п'яти. І в цілому Норвегія дуже красива, приємна країна, багато простору, надзвичайно красиве небо, привітні люди. Хоча до незнайомців норвежці дійсно ставляться досить закрито, тому зупинитися просто на вулиці, потеревенити на сторонні теми чи там десь в транспорті швидше за все не вийде. Але якщо ви попросите допомоги на вулиці, підказати, як щось знайти, то вам обов'язково допоможуть і підкажуть, особливо якщо ви знаєте норвезьку або хоча б англійську мову.
Також будьте готові до того, що норвежці не розрізняють українське і російське. Вони передбачають, що якщо ви українець, то російське для вас ок. Якщо вони роблять переклади, то це часто російська мова. Ніхто не питатиме, чи ви говорите російською. З усіх перекладачів, з якими ми стикалися, тільки один говорив українською. Решта мене просила «говорите по-русски, я нічого, нічого не понимаю». Бо вони не просто російськомовні, вони з Росії, тобто українську мову не розуміють, як і більшість росіян. Також зауважте, що за новими правилами надання колективного захисту українцям заборонено їздити в Україну. Те, що там залишились діти, чоловіки, батьки, чи треба щось переоформити, це не є причиною, поважною причиною поїхати в Україну, і поїздка в Україну буде причиною відкликання колективного захисту. Погода. Що б я сказала, так це вона помірна, але ми живемо на півдні. Буває і до мінус п'ятнадцяти, але здебільшого плюс-мінус п'ять взимку. На півночі трохи холодніше і сніжніше, ну і всі радощі полярної ночі та полярного дня. Але температуру таки підтримує на комфортному рівні Гольфстрім. Щодо роботи. Звичайно, ми всі хочемо знайти роботу якомога швидше, але з усієї маси біженців, не тільки українців, до речі, роботу знайшли тільки п'ятнадцять відсотків. І коли ви чуєте чудові надихаючі історії про роботу, як легко заробити тридцять-сорок тисяч крон на рі-, на, на місяць, то пам'ятайте про офіційні дані. Працевлаштування п'ятнадцять відсотків біженців. Працевлаштовані. До речі, тридцять-сорок тисяч крон на місяць – це досить висока зарплата і для норвежців. В деяких комунах роботи немає ніякої вже зовсім. Десь будуть складнощі через мову, бо треба просто, не просто вивчити пару фраз, а скласти іспит на А два, а краще Б один, Б два. І процес підтвердження дипломів також непростий і досить тривалий. Тож про це треба думати завчасно, готуватися і фізично, і морально. Також важливо пам'ятати, що якщо ви українець і маєте подвійне громадянство, і друга країна є безпечною, то колективний захист в Норвегії ви не отримаєте. Також, якщо є захист в інших країнах, то велика, велика вирогідність того, що ви отримаєте відмову від е, надання колективного захисту. Вам буде запропоновано податися на індивідуальний захист, але жодному українцю досі е, індивідуальний захист не був наданий. І все це закінчується депортаціями в ту країну, з якої ви приїхали. Не надається колективний захист тим, у кого, хто не перебував на початок повномасштабного вторгнення в Україні, також від, отримують відмови. Але якщо у вас є якась специфічна ситуація і ви не впевнені, чи підпадаєте ви під колективний захист, краще вияснити це, поки ви ще не знаходитесь в Норвегії, бо тут все це буде набагато складніше.
І е, краще, якщо володієте англійською мовою, написати листа в U D I, це міграційна служба, вам е, точно нададуть відповідь і пояснять, чи ви зможете отримати колективний захист в Норвегії. А на сьогодні все. Я сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисною і сподіваюся, що це допоможе вам прийняти те саме зважене рішення щодо можливості переїзду в Норвегію і отримання тут колективного захисту, якщо ви його потребуєте. Буду вдячна за вподобайку і підписку. А на сьогодні пока!